Вітаємо на каналі компанії «EcoInstrument-Kyiv». В попередньому відео ми розповіли, чому для аналізу водних розчинів на вміст різноманітних складників варто обирати спектрофотометр DR3900 від Hach. Сьогодні ми покажемо, як працювати з цим приладом. Спектрофотометр має компактний розмір і не займає багато місця на столі, але попри свої невеликі габарити він містить потужну оптичну систему, яка дозволяє проводити вимірювання з високою точністю. Відсік для вимірювання зразків знаходиться за світлозахисним екраном, який запобігає впливу зовнішнього освітлення при аналізі зразків у кюветах багаторазового використання. DR3900 підтримує використання різних типів скляних та пластикових кювет. Дане кюветне відділення призначене для кювет діаметром 13 мм, які входять у кюветні тест-набори реагентів Hach. Ось це відділення для кювет інших типів. Разом зі спектрофотометром постачаються дві скляні квадратні дюймові кювети. Вони встановлюються безпосередньо у відкритий відсік. Також він підходить для прямокутних кювет з довжиною оптичного шляху 5 см. Для пластикових квадратних та скляних кювет зі стороною 1 см, а для дюймових круглих кювет та ампул Акувак в наборі передбачений адаптер. В більшості випадків для аналізу по запрограмованим методикам користувач може обрати або кюветні тест-набори реагентів, або розфасовані порошкові чи бутильовані реагенти від виробника. Кюветні тест-набори більш зручні у використанні, і вони містять мінімальну кількість небезпечних речовин. Крім того, при використанні кюветних тестів у кюветах 13 мм показання знімаються при обертанні кювету у 10 положеннях, що дозволяє нівелювати вплив будь-яких можливих дефектів на кюветі, таких як забруднення або подряпини.
І робить результати більш точними.
Розфасовані порошкові чи бутильовані реагенти більш дешеві, але багаторазові кювети, в яких проводиться аналіз, потрібно ретельно мити, тому процедури підготовки тесту можуть займати тривалий час.
І при виборі того чи іншого типу реагенту треба враховувати перелічені фактори. Вімкнемо спектрофотометр і познайомимось з його меню. При першому ввімкненні під час запуску приладу автоматично виводиться меню вибору мови. Пізніше користувач може змінити ці налаштування у відповідному меню. В нашому випадку мову вже обрано.
Процес запуску триває менше хвилини, і за цей час пристрій перевіряє працездатність та точність оптичної системи, яка складається з галогенової лампи розжарювання, дифракційної решітки, фільтру, фокусуючих лінз та фотодетектора пропущеного чи поглинутого світла. У випадку виявлення будь-яких помилок в роботі системи, прилад повідомляє про це користувача. DR3900 генерує світлове випромінення в видимому спектрі в діапазоні від 320 до 1100 нанометрів з роздільною здатністю лише 1 нанометр. На великому кольоровому сенсорному дисплеї при старті відображається головне меню, в якому користувач може одразу обрати методику вимірювання. Методики в пам'яті відкривають перелік запрограмованих виробником методів вимірювання. Їх наразі більше 240. Користувач може обрати методику з переліку, гортаючи його стрілочками, або за її номером. Як бачимо, будь-яку з них можна додати до обраних, що дуже зручно, якщо цей аналіз проводиться частіше за інші. Методики користувача призначені для створення лаборантам власних методів аналізу. Наразі тут нічого немає, тому що це новий прилад. DR3900 дозволяє зберегти до 100 власних методик. По кнопці «Обрані методики» користувач отримує доступ до усіх методів, доданих у обрані. В будь-який момент їх можна видалити з цього переліку. Якщо ж лаборант проводить аналіз з використанням LCK-тестів зі штрих-кодом, обирати вручну методику взагалі не потрібно. Достатньо вставити кювету у відповідне відділення і натиснути кнопку методики зі штрих-кодом. Прилад зчитає штрих-код і визначить методику автоматично, а окрім того і інформацію щодо реагентів. Як бачимо, DR3900 повідомляє користувача, якщо реагенти прострочені, так само як і про будь-які інші проблеми з вимірюваннями. Не радимо використовувати прострочені реагенти для проведення аналізу. Але зараз я натисну кнопку «Продовжити», щоб продемонструвати ще одну функцію – вибір хімічної форми речовини. В деяких випадках речовина, що аналізується, може бути у різних хімічних формах, сполуках, і від того, яку форму обрати, будуть залежати результати вимірювання. Загалом, перед проведенням аналізу потрібно підготувати зразок для вимірювання. Докладна інструкція щодо методу, підготовки зразка і власне проведення аналізу міститься у розроблених Hach-методиках, які постачаються разом з реагентами. Покрокова інструкція супроводжується пояснюючими зображеннями. Також пояснюючі зображення нанесені на внутрішній стороні коробки кюветних тест-наборів.
Найчастіше, залежно від методики, спектрофотометр спочатку аналізує зразок без додавання реагенту, кнопка 0 або Zero.
Додавання реагенту призводить до зміни кольору розчину, а його інтенсивність залежить від концентрації речовини, що досліджується.
При натисканні кнопки «Виміряти» або «Read» спектрофотометр вимірює колір зразку з доданим реагентом і обчислює концентрацію досліджуваної речовини. Результати автоматично зберігаються в пам'яті пристрою відповідно до стандарту GLP, тобто разом з датою і часом проведення аналізу, ідентифікаторами зразка і користувача. В будь-який момент їх можна переглянути на екрані пристрою. DR3900 дозволяє зберегти до 2000 результатів, які можуть бути в будь-який час передані до ПК або роздруковані на принтері. До спектрофотометру може бути підключено флеш-накопичувач через USB-порт на передній панелі. На задній панелі є ще два порти USB A та B та Ethernet-порт для підключення до мережі або ПК. У наступних відео ми покажемо, як проводиться аналіз з використанням готових тест-наборів Hach більш докладно. Отже, очікуйте на оновлення на каналі.